Вітання. Огляд мундштука Newport. Зроблений з пластика. Одна із самих коротких моделей. Всередині йде пластина, там отвори по колу і одне по центру. Тобто дим буде проходити через них, вони затримують дим і тим самим збирають в собі нікотин. Щоб прочистити, бажано цю частину внутрішню виштовхнути. Так буде зручніше. Підійде, ну, от звичайна булавка. Можна прочистити той самою голкою, булавкою. Також курити можна без внутрішньої частини. Так буде значно краща тяга, але трошки менша фільтрація. Підходить на стандартний діаметр. Ну, такий досить цікавий стильний аксесуар.